Тут сидів самітник. Ось про нього написано. А зараз ми підемо до нього. Умовно. Ну що, відчуємо, як жив середньовічний самітник. Високо забрався. Ого-го. Ага. Ось воно як. Ну, це ніби не те місце, де б він міг сидіти. Хоча є в ньому якась приєминка. Піднімаємось. Отакої. Такий собі середньовічний пентхаус. Ну хіба можна усамітнитись в цьому світі? Обов'язково знайдуться такі, як ми. Мені здається, я бачу вже куди. І не дамо бути в самотності. Ага, тут, я так розумію, вже штучно завалено, щоб ніхто не лазив. Правильно, друже? Кажу, завалено, щоб ніхто не лазив.
Путите, полазить хочу.
Пішли далі. Це ми до самітника йдемо. Ну, в принципі, смак у цього самітника був. Ось, де його місце усамітнення. Ось підходимо. Красиво. Отак, якщо вниз. До самітника.
Оце, я так розумію, і було його печера. А ось тут самітник, мабуть, молився. Такий камінець. І звідси таке гори, ліс.